А хочете, я покажу вам країну, куди вхід дозволено лише дітям? Якщо ви любите всілякі пустощі, пригоди та вірите, що неможливе цілком можливе, тоді, гадаю, мені час розповісти вам про неї. Мене звати Меліса, і я маю лапки, хвостик, вмію гарно муркотіти, коли задоволена, і дуже загрозливо нявчати, якщо я злюсь. Пірнайте хутко під ковдру, заплющуйте оченята, щоб краще уявити собі все, про що я буду розповідати. Наша країна повна всіляких див. Вона оточена таємничими лісами, пахучими полями, океанами, які слугують домівкою для багатьох малюків. Наша країна зветься Дітландією. Донедавна я навіть і гадки не мала, що моя країна дуже велика і її населяють чарівні істоти, аж поки не відправилась у пригоду. Але про це пізніше. Дітландія повна дивовиж. Тут можна робити все, що вам заманеться. Вчора у нас із подругами був такий веселий день. Ми мали гарну забавку. Стрибали на хмаринках, батутах і стрибнули так високо, що аж торкнулись сонця. Ой, не хвилюйтесь, ми не обпекли наші лапки. В нашій країні сонечко приємно тепле. І якщо вам стане нудно і ви захочете пограти з кимось у футбол, то одразу йдіть до сонечка. Воно зіграє із вами у будь-яку гру, яку ви забажаєте, і покатає вас на своїх промінчиках, як на гойдалці, яка може підняти вас вище усіх існуючих хмар. Якщо ви дуже зголодніли після пустощів, то варто лиш простягнути тарілочки до неба, як смачна хмаринка сама впаде на її дно. Вам хочеться скуштувати полуницю? Тоді закрийте очі, тільки не підглядайте. І лишень ви подумаєте, яка вона буде на смак, одразу ж звичайна хмаринка перетвориться на полуничну. Тільки їсти її слід дуже швидко, адже вона може розтанути. У Дітландії навіть самі страшні хижаки стають добрими і радо дружать із малюками. Веселковий лев полюбляє катати малюків по квітучих дорогах Дітландії, а його приятель, бурий ведмідь, радо приготує вам медові пряники. Малинові тигри разом із теплим вітром відвезуть вас на головну фабрику Дітландії, де виготовляють найсмачніше у світі морозиво із дощових крапель. Саме в цій країні мешкаю я та мої подруги. А тепер гайда знайомитись із нами ближче. Як ви вже знаєте, мене звуть Меліса і я кішечка. Мій будиночок знаходиться на самому високому дереві Дітландії – пахучій вишні.
Коли навесні дерево вкривається цвітом, то хатинка повниться солодкими ароматами. Вдень до мене часто прилітають вишневі бджілки, що оселились у дуплі на декілька гілок нижче. Ми разом п'ємо нектар, який маленькі трудівниці збирають із вишневого цвіту. І я дуже охайна кішечка. Кожного дня прибираю у своїй хатинці і старанно вчусь у школі. На відміну від мене, мої подруги, мушка Квітушка та жабка Аліса, ще ті нечопари. Жабка Аліса вмивається зранку в калюжі. Всередині її хатинки, що стоїть біля невеличкого озерця, і в якій нещодавно зробили ремонт, все розкидано. Шкарпеточки лежать на столі, а їжа на підлозі. Проте жабка має хорошу вдачу. Якщо хтось із нас засмучений, вона може миттю утнути щось таке, від чого ми так регочемо, що наш сміх чути аж на краю Дітландії. Мушка-квітушка живе всередині жовтої пахучої квітки, що росте посеред поля. І хоча вона також має невеличкий безлад у своїй маленькій квітковій кімнатці, та все ж старається прибирати хоча б два рази на тиждень. Мушка дуже любить читати книжки та дивитись відеоролики на Муртуб. Кожного вечора вона збирає нас у себе вдома і читає казки, під які ми дуже швидко і солодко засинаємо. А ще вона ходить до школи, де діток навчають мати гарний слух і зір, тож Квітушка може бачити та чути все, що відбувається далеко за межами Дітландії. Ви можете запитати, що ж об'єднує нас, на перший погляд, таких несхожих між собою малюків? А я вам відповім – жага до пригод. Адже жити без пригод нудно, погодьтеся. Минулого тижня ми таємно проникнули до шоколадної фабрики, минаючи усі замкнені двері, пролізаючи у вузькі шпаринки, і все для того, щоб дізнатися рецепт ням-ням-ням, смачнющого шоколадного тістечка, яке виготовляють із рідкісних шоколадних хмар. А потім ми втікали від мавп-охоронців, регочучи над черговим жартом нашої Аліси. Після того, як наші пузики ледве не лопнули від великої кількості хмарних тістечок, ми вирішили проникнути в оселю до чарівника, щоб дізнатись магічний ритуал для перетворення на птахів. Але читали його неуважно, тож ритуал не вдалося провести до кінця. Птахами ми стали, так, а ось перетворитися назад на тваринок не змогли.
Тож довелось іти зізнаватися чарівникові і слізно прохати його, щоб він зняв чари. Звісно, ми пообіцяли йому більше ніколи такого не робити. Але як тільки знову стали собою, побігли шукати нових пригод. Проте одного дня з нами трапилось те, що перевернуло наше звичне життя з ніг на голову. Це був теплий липневий день. Мушка-квітушка вирушила на прогулянку квітучими полями Дітландії, на яких безтурботні малюки причесували веселкових левів. Хижаки лягали на спинку, підставляючи дітлахам пухнасті животики, складали лапки наче киці і дуже гучно муркотіли, заколисуючи пухнасті світлі хмарки. Фіолетові квіточки поливали сині зайчики, щоб ті з часом могли вирости дуже великими і дістатись прямо до неба. Мушка-квітушка час від часу підіймалася високо в небо, відганяючи темні насуплені хмаринки подалі від сонця. Аж раптом внизу печери, над якою вона пролітала, почувся шепіт. Пам'ятаєте, дітки, що наша мушка мала дуже гарний слух? Саме тому їй було легко почути, про що говорять. Розмовляли двоє. Їх не було видно, лише чути голоси. Вони не мають цього дізнатися. Ви маєте тримати це в таємниці. Так, на жаль, дитинство закінчується, і діти стають дорослими. А, тож як тільки дітям виповниться сто років, вони назавжди залишать цю прекрасну країну? На жаль, так. Але в книзі малюків є. Мушка не встигла дослухати розмову, бо темні хмаринки образились на неї через те, що вона хотіла їх зігнати з блакитного неба. Вони так набурмосились, що почався сильний дощ із блискавицею. Це мама і татко темних хмарок миттю прибігли до засмучених дітлахів і заполонили собою всеньке небо. Мушці-квітушці довелось швиденько повертатися додому, аби не змокнути до нитки. Як тільки мушка потрапила до своєї домівки, вона навіть не висушила себе феном, а одразу взялася за телефон і подзвонила своїм друзям з проханням терміново прийти до неї. Їй було важко повірити в те, що почуте правда.
Коли кішка Меліса і жабка Аліса постукали у пелюсточку жовтої квітки, відчинила їм засмучена Квітушка. Вона запросила подруг до своєї домівки та запропонувала сісти на маленькі тичинки, що слугували кріселком. Коли подруги зручно вмостились, Квітушка їм все розповіла. Як так? Невже ми більше не зможемо кататися на хмарах? Стривожено пронявчала кішка Меліса. І більше жодного смачнющого морозива із дощових крапель. Ледве стримуючи сльози, жалібно заквакала жабка Аліса. Я почула, що ті двоє говорили щось про книгу малюка, в якій зберігаються всі таємниці. Тож панікувати ще рано, відповіла мушка, підбадьорюючи подруг. Так, твоя правда. Гадаю, всі відповіді ми знайдемо у ній. Тож нам потрібно терміново відшукати цю книгу. Завтра зранку вирушаємо на пошуки, рішуче заявила Меліса.